You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema.
Привіт! На першому місцевому програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. Нещодавно в Україну приїздила Дженніфер Лопес із своїм сольним концертом. Увага преси та фанатів була прикута до іноземної гості. Джейло ще й актриса. Вона знімається у багатьох фільмах і є однією із найпопулярніших пуерториканок у світі. Сьогодні ми розповімо про популярні фільми з Дженніфер Лопес.
Им будет нужен новый помощник. Эй, Барб, так мы оттянемся сегодня?
Ага, часов через 10, да?
Эй, Марис, ты слышишь?
Слушай, дай мне переодеться. Спасибо.
Ведь ты же хотела быть менеджером. Вдруг начальство решит выбрать тебя.
Они не возьмут горничную в менеджеры.
Почему нет? Времена уже не те. Теперь все возможно. Понимаешь, о чем я?
Це кадри із фільму «Пані Покоївка», у якому Дженніфер Лопес зіграла головну роль. Стару добру історію про попелюшку, яка знайшла свого принца, зняв Уейн Ван. Режисер став відомим завдяки роботами над фільмами «Китайська шкатулка» та «Де завгодно, тільки не тут». Партнером Джейло по фільму став британський актор Рейф Файнс.
Он не укусит. Его зовут Руфус.
Привет, Руфус.
Что ты слушаешь?
Песни Брэд.
Песни Брэд? Интересно.
Еще бы.
Как тебя зовут?
Тай.
Очень рад, Тай. А я Крис.
А я лысый и вообще никто.
Я знаю, кто вы.
Да? И что ты знаешь?
Вы член законодательного собрания и хотите баллотироваться в Сенат. И еще вы постоянно боретесь за охрану окружающей среды.
Верно.
У центрі подій фільму покоївка, яка одного разу, прибираючи готельний номер багатої дами, вирішила приміряти її білу, розкішну і дуже дорогу сукню. У цей момент у номер зайшов молодий мільйонер. Він закохується у дівчину, але не знає, що насправді вона всього лише покоївка.
Привет, ма! Это Крис. У него огромный серый пес Руфус. Ты позволишь мне пойти с ними погулять?
Привет.
Здрасте.
Не забудь, мне нужен свежий воздух. Пожалуйста, мам, пожалуйста, пожалуйста.
Я Крис Маршалл.
Кэролайн, вам нужен пиджак?
Что?
Погода у нас коварная, хотя сегодня день великолепный.
О, вы на прогулку?
Вы же сказали, что хотите поразмяться.
На роль покоївки Маріси Вентури планували запросити Сандру Балок або Хіларі Суонк. Зрештою, цю роль віддали Дженніфер Лопес. До речі, її гонорар за роль покоївки складає 12 мільйонів доларів.
Тай замечательный мальчишка.
Спасибо. <laughs> Я ужасно его люблю.
Никогда не встречал десятилетних поклонников Никсона.
<laughs> Да, наверное. Они в школе изучали 70-е годы, и его это увлекло. Политика, музыка. Недавно он читал биографию Киссинджера.
<laughs> Вы шутите.
Нет. Благодаря ему и я узнаю для себя много нового.
Ну, знаете, это ведь здорово.
Правда?
Да, правда.
Спочатку планували, що режисером фільму стане Джон Х'юз. Він майстер романтичних мелодрам. Джон Х'юз працював над фільмами «Один вдома», «Бетховен», «Кудрява Сью». Але для фільму «Пані Покоївка» Джон Х'юз написав лише сценарій, а режисером, як ми вже казали, став Уейн Ван.
О, вы та горничная, что была у меня вчера.
Да, мэм.
Ах, фантастика! Окажите мне еще одну услугу, а то я на ланч опаздываю. Вы не сходите вниз в бутик, чтобы вернуть им модели, они в шкафу?
Конечно, сделаю.
Спасибо, дорогая. Вы просто чудо.
Кто это?
Наша гостья. Я прозвала ее богиня.
Зйомки фільму розпочалися у 2002 році, хоча планувалося починати роботу набагато раніше. Кінострічку знімали у Нью-Йорку протягом 4 місяців.
Кэролайн!
Привет, Крис!
<laughs> Как дела, Тай?
Хорошо.
Как поживаете?
Отлично.
Странная история вышла. Я пригласил вас на ланч, и вы пришли. Но это были не вы. Так что случилось?
О чем вы говорите?
Вы еще живете в Бересфорде?
О нет, мы перебрались посеверней. Вон туда.
За роль у фільмі «Пані Покоївка» Дженніфер Лопес була номінована на отримання таких кінонагород, як Image Awards, Kids Choice Awards та тричі Teen Choice Awards. І разом з тим стала претендентом на отримання антипризу у кінематографі «Золотої малини» як найгірша актриса року.
Но вот бежите ли вы навстречу тому, что желаете, или убегаете от того, чего пожелать боитесь?
Я наделала уже очень много ошибок, и все может стать еще хуже.
Не станет, обещаю.
Есть то, о чем вы не знаете. Но как же мне все это сказать? Поймите, когда мы впервые встретились, я...
Вы были прекрасны.
У фільмі «Давайте потанцюємо» Дженніфер Лопес потрапила у звичне для неї середовище – танці. На зйомках цієї кінострічки вона почувалася вільно та розкуто. За сюжетом Джей Ло вчить танцювати улюбленця глядачів, а точніше глядачок Річарда Гіра.
Ой, извините.
Сюжет фільму «Давайте потанцюємо» цікавий. Він юрист, який зациклений на своїй роботі, вона викладачка танців. Спочатку заняття танцями для нього стають чудовою можливістю познайомитися із симпатичною дівчиною. Згодом він розуміє, що саме танці приносять у його життя справжнє задоволення і любов.
Румба. Вертикальное выражение горизонтального желания. Нужно держать ее, будто ее талия – это главное для вас. Толкайте, будто сердце вырывают из груди. Прижимайте, словно хотите овладеть ею прямо здесь, на танцполе. И бросайте, словно она сломала вашу жизнь.
Голівудська мелодрама «Давайте потанцюємо», яку зняв режисер Пітер Челсом, стала ремейком одноіменного японського фільму, який вийшов на екрани у 1996 році. Бюджет японського фільму склав 10 мільйонів доларів. На той час це був дуже дорогий фільм. Для порівняння, голівудський ремейк з'явився у 2004 році. Його бюджет становить 50 мільйонів доларів.
Отлично!
Сам проект почав розроблятися у 1996 році, якраз після того, як на екрани вийшов японський фільм «Давайте потанцюємо». Єдина відмінність між фільмами те, що у японському прекрасна незнайомка виявляється донькою власника танцювальної студії.
Потанцуем, мистер Кларк?
С огромной радостью.
Фільм «Давайте потанцюємо» знімали у Вінніпезі, канадська провінція Манітоби. Студія танцю, у якій відбувалися зйомки, знаходиться в університетському містечку Манітоби.
Цього року Дженніфер Лопес вперше працювала над озвученням мультиплікаційного фільму. У мультику «Льодовиковий період 4. Континентальний дрейф» Джей Ло озвучила Ширу. До речі, у російській версії Ширу озвучила солістка гурту «Віагра» Альбіна Джанабаєва. А зараз до вашої уваги вікторина від Кінопалацу Україна. У минулій програмі ми запитували, якій студії належить виробництво фільму «Хмарний атлас». Правильна відповідь – Warner Brothers. Першим нам правильну відповідь на запитання надіслав Руслан Москалик. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок – а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу. Ви можете забрати у касі з 26 по 28 листопада включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання. Хто став режисером фільму «Сутінки. Сага. Світанок. Частина друга», який зараз іде на екранах Кінопалацу Україна? Свої відповіді надсилайте нам на адресу kino@rivne1.tv. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу Рівне1.tv. А я з вами прощаюся до наступного тижня і підготую нову та цікаву інформацію про ваші улюблені фільми. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.